Привіт! Сьогодні готуємо смачний тортик без випічки. У велику ємність вливаємо пів літри сметани і додаємо три столові ложки цукру. Тут спробуйте на свій смак, цукру може піти трошки більше. Сметана має бути ледь солодкою. Гарно все перемішуємо до розчинення цукру. Сюди ж додаємо пів кілограма будь-якого крекеру з маком. Найбільше мені подобається хрустик з маком у формі ялиночки, але ви можете взяти будь-який. Є і рибки, і різні. У мене тут взагалі е, суміш різних фігурок. В цю суміш також дорізаємо банани, я взяла два великих. Можете взяти любі фрукти на ваш смак. Я рекомендую брати мандарин, банан і kiwi. Якщо будете кидати їх, то я рекомендую взяти всього по одному. Частину другого банана я порізала кільцями і виклала в миску, застелену харчовою плівкою. Це буде такий декор. Решту банана знову дорізала і вкидаю до печива. Отриману суміш гарно перемішую, щоб усе печиво було в сметані. Далі накладаю печиво в тарілку, яку я підготувала раніше. Гарно утрамбовую і вирівнюю поверхню. Зараз я вам показую варіант, як ще можна подати цей десерт. Так ми робимо, коли має прийти багато гостей і різати торт це буде занадто непрактично, тому ми подаємо в піалочках десерт порційно. Готовий тортик залишаємо в холодильнику як мінімум на дві години, щоб він пропитався. Я залишила на ніч, так навіть краще. Далі перевертаємо готовий торт на тарілку і потихеньку знімаємо харчову плівку. Ось така краса має вийти, виглядає дуже апетитно. Всім рекомендую приготувати такий тортик, він дуже-дуже смачний. А ви коли-небудь готували такий тортик? Пишіть, будь ласка, відповіді в коментарі.